Всім привіт, це Ігор. Сьогодні в нас огляд плагіну Plata by Mono від нашої студії. Я покажу вам на прикладі Pro версії. Для безкоштовної версії буде, мабуть, окреме відео. Пройдемося коротко по функціоналу і що в ньому є такого цікавого. Перше, що цікаве, це в нас один плагін на усі способи: на еквайринг, на Mono Checkout і на оплату частинами. Давайте подивимося на налаштування. Після встановки і активації плагіну у вас з'явиться окреме меню Morkva Plata, де ви зможете це все налаштовувати. Також ви, як завжди, в WooCommerce можете переходити в налаштування через вкладку «Платежі». Ось WooCommerce, налаштування, вкладка «Платежі», і у вас з'явиться Plata by Mono Extended, там, де в нас йде еквайринг і Mono Checkout, і Monobank Extended Pro, оплата частинами. Так, тепер перейдемо безпосередньо до налаштування. По еквайрингу ми можемо його активувати, додати назву і опис. Це буде виглядати приблизно ось так. Давайте перейдемо на тестовий наш магазин. Ось, у нас є оплата карткою, автоматично додається логотип Plata by Mono, тому що коли ви будете активовувати свій спосіб, у вас підтримка попросить використовувати логотипи з їхнього брендбуку. Тут вони вже є завантажені, є версія для темна версія і є біла версія для темного фону. Тобто сірі ми тут додали суто для того, щоб ви розуміли, як це виглядає. Так, тут ми вводимо API токен. Як його отримати? Ви можете його отримати в вашому веб-кабінеті або використати тестовий. Але тестовий потрібно записувати не в поле API токен, а от сюди, в тестовий API токен. І якщо ви хочете тестувати плагін перш ніж запустити його в продакшн, ви можете ввімкнути тестовий режим глобально для всіх. А якщо ви, скажімо, плануєте переходити з іншого платіжного модуля на наш, чи навіть з іншої платіжної системи на наш, то ви можете суто для адмінів ввімкнути тестовий режим. От, що в нас ще є? По зображенню ми можемо задати ширину зображення, по замовченню вона так і буде, якщо не помиляюся, 100 пікселів.
Можна приховати логотип, така можливість, звичайно, є. Єдине, що, можливо, колись Монобанк буде цей момент відслідковувати і буде вас просити логотип не забирати. Но для активації це потрібно. Якщо, скажімо, вам потрібно завантажити в форматі якомусь іншому зображення своє, або трішечки його, скажімо так, адаптувати по кольорам, візуально око не розрізнить, там чорний, ну, різні градації чорного, ви можете його завантажити, скажімо, тут, завантажити URL до зображення в це поле, і воно буде виводитись замість стандартного логотипу. Далі, що цікаво і важливо, статус успішної оплати. Якщо тут у нас виводяться стандартні статуси в WooCommerce, але якщо ви використовуєте кастомні плагіни, плагіни з кастомними статусами замовлень, ви можете, вони ось тут з'являться, і ви зможете їх сюди підв'язати. Тобто ви можете змінити якийсь інший нестандартний статус замовлення. Скасування платежу. Що це означає? Ви можете з адмінки змінити статус платежу на скасований, і Монобанк, ну тобто з рахунку, відбудеться у вас повернення. Тобто ви зайдете в веб-кабінет, у вас там є опція повернути кошти, ви побачите, що платіж був повернений конкретно по цьому замовленню. Дуже зручно, якщо у вас, скажімо, однотипний товар, ну, наприклад, по 500 гривень ви продаєте там чи послуги якісь, чи товар, який у вас стандартний, у вас там 2-3 позиції, там 500 тисяч і там 2000 гривень, і важко відслідковувати, яке саме це замовлення, співставляти по ідентифікатору. Ви можете прямо там в кабінеті, прямо тут в адмінці відмінити замовлення і відбудеться повернення вже на рівні API. Це все, що стосується еквайрингу. Тепер перейдемо саме до Mono Checkout. Чим хороший Mono Checkout? Які його переваги і недоліки? Давайте перейдемо в наш магазин на якийсь товар. Да, це тестовий магазин, так що не дивуйтеся, що тут буде багато чого щось працювати, щось не працювати. Давайте на цій жилетці подивимося. Ось, що таке Mono Checkout? Mono Checkout – це є, грубо кажучи, оплата в один клік, яка покупця переводить в додаток Монобанку, там вже відбувається його ідентифікація, тобто банк уже знає прізвище по батькові, номер телефона, знає імейл, залишилось тільки вибрати покупцю спосіб доставки, який потім збережеться в нього як як основний, так? І спосіб оплати, який також збережеться в нього як основний. Здавалось би, це є зручно, але в процесі, коли ми робили цей плагін, виявилося кілька моментів, таких як ці замовлення не зберігалися на сайті раніше. Ми досить багато часу витратили на те, щоб замовлення коректно зберігалися разом зі способами оплат, разом зі способами доставок і з даними покупця, щоб ви не передавали дані покупця умовно банку, а вони залишалися у вас, щоб ви були від цього явища незалежні. От, і коли покупець завершує покупку, так, ми на сайт плагін на сайт повертає статус цього платежа, у вас це замовлення залишається якби в системі. А що в нас по... Так, нагадую, що я показую на прикладі платної версії, в безкоштовній версії буде функціонал трішечки обмеженіший. Ми можемо активувати, деактивувати Mono Checkout. Далі йде співставлення зі способів доставки. При налаштуванні послуги Mono Checkout ви будете вказувати, які способи доставок пропонувати покупцю. У вас там буде стандартно нова пошта відділення поштомат, буде кур'єр і самовивіз. От, це те, що нам відомо станом на сьогодні. І потрібно ось ці стандартні, вони мають свої ідентифікатори в системі Монобанку. Вам потрібно ось тут співставити ті способи доставки, які ви використовуєте там в моно. Тобто ви не придумуєте тут нічого нового, ви прописуєте лише ті, які у вас там ввімкнені. Якщо у вас самовивіз вимкнений в моночекауті, ви його тут не вказуєте. Ви вказуєте тільки те, що у вас налаштовано там. Налаштуєте щось зайве, буде помилка, замовлення проходити не буде. І так само зі способами оплати. По замовчуванню є оплата картою, оплата при доставці і оплата частинами. Оплата частинами від трьох частин починається. Майте на увазі. І тут так само способи оплати обирайте лише ті, ось можна натиснути Ctrl або Command і вибрати ті способи оплати, які в мене налаштовані в моночекауті. Це дуже важливо. Потім стиль кнопки, аналогічно з логотипом Plata by Mono, вибираємо. І де саме ми хочемо їх відображати, ці кнопки. Я вам покажу, ви вже бачили, напевно, на тестовому сайті. В кошику, зараз я подивлюсь. Ага, кошик у нас тут не клікабель, у нас ще в міні-кошику воно відображається.
Далі, ось тут на сторінці карт так само є оформити через Mono Checkout. І окремо є ще спосіб на сторінці оформлення замовлення, але він, ну, на мою думку, він буде трошки розгублювати покупців. Єдине, що якщо у вас кастомний чекаут, можна гарно придумати, як його використати. Я вам покажу на прикладі сайту Чайник Расела, який ми робили. Скажімо, візьмемо будь-який товар, перейдемо. Ось. Тобто можна ось тут, на сторінці вже оформлення, оформити через Mono Checkout. Так, що ще? Ага, знову ж таки, якщо у вас кастомний чекаут, ви можете вивести спокійно цю кнопку в будь-якому місці чекаута. Ось у нас є заготовлені шорт-коди на довгу і на коротку кнопку. В залежності від вашого дизайну ви це можете вивести. От. Це що стосується моночекауту і моноеквайрингу. Вони мають одне налаштування спільне, тому що коли створюється замовлення на Mono Checkout, воно в нас в системі, у вас на сайті зберігається під способом оплати як моноеквайринг. Стосовно оплати частинами, там все максимально просто. Це є окрема послуга, яку ви повинні замовити через веб-кабінет. Вам її активує підтримка Монобанку. Є так само тестовий режим. Ось, бачите, тут вже немає API ключа, є Store ID. Тобто це є окреме API, яке підключається. І тут з таких речей з налаштувань ви можете зробити що? Це вибрати, скільки платежів максимально доступно для покупця. Тобто мінімум 3, скільки максимально покупець може при оформленні вибрати платежів. От, в чекауті це виглядатиме приблизно ось так. Так, давайте виберемо якийсь товар подорожче, ну, от 1500, наприклад.
Так, це теж магазин, який ми робили. Зараз подивлюся, чи в нас тут є ще. Є, оплата частинами є. <clears throat> Ось, коли ви вибираєте оплата частинами, у вас буде вибір, наскільки платежів розбити. Тут, звичайно ж, цей блок стилізований. Якщо ви вперше використаєте оплату частинами, давайте подивимось. <clears throat> Так, тут чомусь називається тест. От, є така лапка оплати частинами автоматично, і ми можемо ось тут вибрати, скільки нам доступно платежів. В налаштуваннях максимум 3, відповідно 3. І ось тут автоматично сума замовлення розбивається на ту кількість платежів, яка є. І вже коли я натисну "Підтвердити замовлення", мене перекине на сторінку оплати. Там вже буде вибрано мої три платежа і буде показана та сама інформація. Важливо, і це є прописано в інструкції до плагіна. По замовченню Монобанк не повертає покупця до вас назад на сайт, на сторінку подяки. Це погано, тому що аналітика не відбиває конверсію, і потім питання, а як мені побачити ці покупки в рекламному кабінеті і в кабінеті аналітики. Потрібно вручну постукати в підтримку і сказати: "Мій плагін передає в API Redirect URL, прошу перенаправляти покупців по цій сторінці, яку передає сам плагін". З цим взагалі проблем немає, вони активовують миттєво, просто їм треба от чітко, чітко це написати і все. Також можете просити, щоб вони по замовченню робили цей редирект, тому що ми вже робили кілька спроб і, на жаль, нічого не вийшло поки що. От, це і все. Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте вподобайки, користуйтеся нашими плагінами і бережіть себе.